Привіт-привіт! А я до вас, книжковий час. Я сьогодні хотіла би поговорити про те, що я читаю саме зараз. І ще вчора у мене була на одну книжечку більше, але я її дочитала. Це е, книжечка Бена Ештона «Знову і знову». Це наукова фантастика, але, знаєте, я її просто проковтнула, хоча там більше семисот сторіночок. Е, висновки, які я зробила, <laughs> чергові, що не треба змінювати, лізти в минуле, не треба зазирати, як би нам не хотілося в майбутнє, і що, знаєте, навіть е, самі такі, знаєте, благі наміри можуть обернутися для людства катастрофою. Е, Про це цю книжечку я зроблю окреме відео, знаєте, коли емоції так, знаєте, вляжуться, я так структурую це все і все вам порозповідаю. Ну, а зараз буду розповідати про те, що я читаю тут і зараз, як то кажуть. Я е, дуже люблю, я вже казала, аудіоначітки, тому я зараз от слухаю Террі Пратчетта «Варта, варта». Мені дуже подобається саме ця гілочка, вона поки в мене найулюбленіша. Я буду далі збирати цю серію, я знаю, що готується друга книжечка для прочитання, тому не знаю, чи буду в якому форматі, але ця, ця гілка в мене найулюбленіша. Е, із паперових книг, а, електронну книжечку я вже обрала собі пані Боварі. Я не знаю, що з цього вийде, це такий французька класика, ну, подивимось, подивимось, щось мені захотілося. Вот. Ще я зараз е, хочу показати, я завела собі блокнот, такий, бачите, яскравий, красивий. От. Е, я хочу записувати там дві речі. Я хочу записувати е, всі книжки. Знаєте, я замовляю книжки і я забуваю просто про неї. Ну, замовила і все, відпустила в космос. Вот. А потім так дивуюсь, коли вони <laughs> приходять. Я все ж таки хочу записувати. Е, і друге, ну це так, знаєте, це така буде саможахалочка, я хочу записувати, е, скільки я витрачаю на книжки. Бо, хоча, ви знаєте, щось мені підказує, що от, ось саме цього робити і не варто. Достатньо зупинитися на першому пункті і по тому. Вот. Так, ну і тепер до головної події дня. Що я читаю? Так, це... Е, зразу хочу похизуватися обкладиночкою. Це мені на замовлення вишили, це ручна вишивка. Я обрала малюночок. Вот. І це неймовірно просто. А книжечка це Ден Сімонс «Терор». Це по реальним подіям, це про Е, Криголам, е, Терор він називався. Е, там була дуже ва- е, жахлива катастрофа. Е, Він застряг у льдах, і от як там ця команда, ну, я, наскільки я пам'ятаю, там живих не залишилось, чи я не пам'ятаю, чим ця історія закінчилась, я дочитаю, я вам все розповім. Е, як там було, чого там тільки не було, і канібалізм, і... В общем, люди виживали як могли. М, Така, знаєте, собі сувора ат- атмосфера, е, холод, крига, безлюддя і така, знаєте, в общем, ще, ще та історія, в общем. І дивіться на об'єм. От. Друга книжечка, я її вже показувала, але я її не дочитала, тому переходить з одного до іншого. Це «Війна за реальність», е, Дмитро Кулеба, це нонфік. Щось я якось, да, я прямо от, ну-ну-ну, Танюша, не можна так. Я її якось закинула, але я повертаюсь до неї і все ж таки роблю на неї такий, знаєте, голов... всі сили кидаю на прочитання цієї книжечки, бо вона неймовірно цікава. Я вже казала, що це такий бронежилет в світі фейків, в світі в нашій інформаційній війні, яку ми, звісно, виграємо, як і всі інші, які нам нав'язує Рашка. І, до речі, раджу цю книжечку, вона шикарна. І вчора ще почала книгу е, сучасного автора е, австрійського е, Даніель Кельман, «Тіль» називається. Тіль – це такий собі, знаєте, герой е, німецького епосу. Він висміював е, людські пороки. І я вже прочитала перше оповідання, тут воно йде як збірка оповідань, але <laughs> з, з єдиним головним персонажем, тим самим Тілем. Знаєте, от тут навіть на зворотній стороні написано, сам автор написав, що він ніяк не міг закінчити книжку, а потім на виборах в Америці переміг Трамп, і він був в такому, як, як це можливо? Ну, таке знайоме відчуття. І він, знаєте, як би так сказати, з подвійною енергією дописав цю книгу як нам таку науку. Перше оповідання «Черевики», ну ви просто розумієте, ну, ой, там настільки зріз суспільства показан, там настільки, причому, знаєте, так просто, так геніально, так, ну, це просто вау, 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 вау. Буду читати інше оповідання, просто перше воно коротесеньке, воно на дев'ятнадцять сторіночок всього. От, інші такі більш багатоаркушні, <laughs> от, тому там, ну, хоча, знаєте, людські пороки не міняються, а книга реально от, геніальна і От. Вона в мене дуже довго лежала, якось так, е, я не знаю чому. Я її купила на розпродажі в мережі «Епіцентр». Да, да. Там, до речі, дуже багато книжок, і вони набагато дешевше, ніж в книгарнях. Тому будете в Епіцентрі, заглядайте в книжкові відділи. От, е, і дуже раджу цю книжечку. Е, ще хотіла зараз читати Євгенію Гранде, ну я її вже почала, тому можна сказати, що я її читаю, <laughs> але я її не знайшла, я обкорпала сьогодні всі полички, я все обкорпала, я і там, і сям, і, і де я тільки не шукала, в общем, пропала Євгенія Гранде, тому поки <laughs> Євгенію Гранде Теодора Драйзера ми відкладаємо <laughs> до того моменту, поки я не знайду книжку. От, ну, така я пані бібліотекарка. От, ну, коли в тебе більше півтори тисячі книг вдома, то, в принципі, це не так і складно, як е, хтось може <laughs> подумати. От. Ну, от такі от коротенькі теревеньки сьогодні. Дякую, що подивилися. Якщо сподобалося, ставте лайк, перевіряйте підписочку. Це дуже допомагає просуненню українського контенту, розвитку каналу. Коментарі ваші просто безцінні, я відповідаю на кожний і без уваги не залишаю, тому буду дуже вдячна вам. Ну і все, віримо в З С У, читаємо гарні книги, переможемо, ми на своїй землі, все буде добре. Це Бен Аффлек. Більше познайомитись саме з Що я верзу? Я зараз читаю в аудіо начітці. Читаю в аудіо начітці. Геніально. Я